Приїхали на кладовище, вон дивіться, скільки вже поховань. Це за тиждень. Жах. І там он ховають. Тут це все буде. І там он ховають теж. Ну, воїнів сьогодні не ховають. Саня каже, жах, новий ряд почався. Кажу, ти вже давно був. Новий ряд почався давно.
Так, ну що, голуба зразу брати?
Да, бери голуба, я цвіток буду займатися. Ой, диви, як розвивається Дімончик, мій голуб. Здалеку видно, синочок розвивається. Ну що, не віталася я із Дімушечкою. Кажу вже до побачення і показую вам. Ось, будь ласка, тепер голуб з ним. Саша так гарно придумав. Дивіться, він тримається, він прикрутив його. Зняли ми цей рушничок, поклали сюди цей рушничок. Теж жіночка отут була. Часто вони ходять, вони два побратима, і так вони загинули, як родичі стали. То я кажу, візьміть печиво, з'їжте за Царство Небесне. Ці, що тут працюють, вони забирають це все. Санечка підкурив йому сигаретку, він скурив, бачите, а свічку знову таки велику дуже запалили, і свічка он горить, вже програми чекали, прогоріла верхушка. Он. Та викине, наступного разу викинемо цю вазочку, візьмемо нову. Так що, а я вже пішла, кажу, підожди, я ж не показала тьотічкам. Дімку, Дімку, ось він, Дімка наш. Ось він наш красень. Царство Небесне, цей підійшов, каже, у вас так інтересно на могилі, ви тут стільки всього делаете. Я кажу, так у всіх красиво, і тут красиво, і тут. Каже, ні, ну ви якось так все робите, що ні в кого такого нема. А кажу, а то, що мама робить своїми руками. Своїми руками, то, що мама хоче. Ой, ти мій зайка, ти прийшов до мене, дивіться. Як ото в піснях і віршах. Шукай мене у кожному знаку. І ось він знак. Ось він знак. Дімка, дякую тобі велике, що ти прийшов. Лежи, синочок, так важко всім ось з мамою, з цією Богданчика балакала, а й чоловік помер нещодавно. Ой, біда яка. А у цього Андрія маму поховали, кажуть, ну, на тому тижні. Я ж кажу, що нічого не додається здоров'я, забирає. І ось він, знак теж прийшов. Мій синочок. Бачите, як стоять, дивіться, нічого з ними не сталося. Нельзя казати не до побачення, не прощавай. Мамочка обов'язково приїде, синочок. Мама не забуває ні на хвилиночку, мій голубе. Мій голубе, красивий голуб. Все, синочок, пока. А ти, голуб, оберігай. Оберігай душу мого синочка. Пока, мій зайка.
Так, ну я не буду вже вам показувати Сережу. Зараз до Сережі на секундочку заскочимо, з Сашою поїдемо. А того Женю так я не знайшла. Ось бачите, ходить тут. Це те, що Віталік прав. Що? Ну, це їхнє. Ну, ні, за царство небесне таке не треба давати, звісно, що люди, ну, як сказати. А он той хлопчик, мужчиночка, бачите, він працює. Це він працює отут, тут його будка, і він оце тут працює, він землю підсипає, де що не так. Він все це робить. І оце землю вивозили, ми самі з Саші таскали, а оце отак, бачите, пообрізували. Це вони так роблять. Дай Боже здоров'я їм. Все. Ідемо, Санька не став, то вже як і я їхати під цю. Ідемо пішком. Пройдемося трішки. Санька взяв, каже, ну подивлюся, це не вийде. Ой. Ой. Оце, бачу, там знаки висять, але сюди заїжджають, тому що там якась організація, і там живуть люди. Отам. А так пішком іти трошечки. А тут чуть-чуть до того камня. А той камінь, мені кажеться, це той камінь, де коли я ще малою була. Хоча ні, там в 60, це називається Парк Слави, заложений, по-моєму, в 67-му году. Зараз ми посмотримо.
Треба було туди заїхати, отам машина остала.
Я ще й казала, що туди заїхати, да. Так можна ось заїхати і справа поставити машину, Сань, туди заїжджають ті. То пройдемося. Зараз я Дімі ось листочок підібрала. Та я понесу, що воно важке. От воняють оці кущі, фу. Наче тут тисячу котів. Ой, бачу, воно вже і до Тарасика підриходила мама вже, а в Женьки букетів куча. Вже тут багато приходило. Зараз я вам скажу, Парк Слави називається. Зараз, зараз. Бо я той раз почала думати, що це таке. Що ж воно так. Зараз покажу вам. Гарне місце тут. Вже написали мені, що ж таки тут калюжі не прийти. Боже, це така дрібниця. Зараз у нас гроші не на те. В 67-му році закладений. Нам гроші зараз витрачати на те нужно. Зараз у нас буде будуватися там в Комсомольському парку, раніше так називався, для ветеранів, як реабілітаційний центр. Оце потрібно. Так, дуже дорого, дуже все, але це потрібно, тому що військовим, які прийдуть, які приходять, їм дуже важко психологічно. А бачите, як гарно, він поки у нас один тут стоїть. Судаков, мій ти зайчик. А, Саша знайшов Діму.
Привіт, хлопчики.
А куколку кто поставил?
Кого?
Куколку.
То не куколка, то ангел я пасав. Привіт, синочок мій. Привіт, моє золото. Все нормально в тебе тут, да?
Хорош. Хорош, да.
Хороша фото. А ось Антона шукала, не похований він, мабуть, на цьому кладбищі.
А як же ж тут я даже, блин,
Отож наверху, бачиш, там, Саша, можна, от, обійди з тої сторони, подивись, там можна открутити шурупчик і туди всунуть, Сань.
знаю. Та я и так посуну. Если поверху пустить, то да. А если сбоку, то вже ж нема за що.
Шукала, шукала сьогодні, синочок, оцього ж Антона, не знайшла на кладовищі. А ну давай міряй.
Може отак?
Так наверху я й думала, я думала прямо, но не виходить.
Отак.
Ні, ну надо ж оте обрізати надо.
Ну понятно.
Да, не на чорне, на це ложить. Да. Вниз.
Ну на оце.
Да, отак, да. А ну, якщо поставити, не вийде поставити, ніяк засунуть туди, от ніяк. Якби вони зробили, да, якби вони петельки якісь зробили чи що, а так?
Отак поставить.
Ні, там ні, от я ж кажу, що ні. Ну, давай наверху будемо ставити, значить. Синочок, наверх поставимо, да.
А тут я подсуну, привяжу.
Ну, все, я ще й кажу, там, да, там можеш піти от.
Надо здорові кабель стяжки.
А ти ж казав проволочкою той.
Та я проволочкою то привяжу.
Да.
Потом следующий.
Піди, а ти не підеш відкручувати отой этот, отам болтик.
Кого? Не надо нічого.
Не треба відкручувати, ну. Зараз я поставлю сумку.
Ну, не грає, я рукою так раз.
Я тобі листочок перенесла осінній, синочок, там знайшла кльон. Давай сюди ось так сам вставлю його. О, так, хай тут осінній лист буде. І де Антон, не знайшла. Я тут, мабуть, його мама забрала десь на кладовище, поховала там, не знаю, але нема. Що тут у тебе, скажи, світило? Дискотека в тебе була? Чи ні? А як перевірити, Сань? Треба закрити чи я? Бо тому що я одну вроді включила, втору ні.
Кого?
Не горить.
А це?
І та не горить.
Не горить. Так воно виключене, мабуть.
Ні, я включала вроді, Сань. Дома, а може я виключила? Я дома з пакета витащила, і воно сразу горіло. А тут щось не горить. Треба подивитися, коротше говоря. Так, ну все, займаємося, значить, щоб було гарно. Богданчик, привіт, сьогодні маму твою бачила. Мій красавець. І ви, хлопці, до вас теж скоро прийдуть. Нізділов, Віталій. Діма лежить по праву руку, Віталька. Боже, які красиві мужики. Це взагалі нема чого сказати. 76-го року народження. Ну, хоч щось трошки житті побачу. Хоч трошечки. Гарні хлопчики.
Моя зяйка. Ой, листочок улетів. А, вони ось, бачиш, вазу цю підсунули. А я думаю, де щебенка ділася, якось, ну, нерівно. А вони вазу за... Вони тут раз приходили, цвіти ці стояли без води. Да, вони воду принесли, да. Гарно. Гарно, синок. Сьогодні така гарна погода. І оце б я хотіла оту голуба навіть посадити на середину отуди, Саня, щоб було і Антону, і Дімки. Хоча його можна на щось поставити, навіть на якусь паличку, щоб ти його приварив, і отак от ми його туди вставимо, і отам хай стоїть він.
Можна і посипати.
Солдат.
Голуб должен вверху бути, а не
Ну, я теж думаю, що голуб вверху.
внизу.
Ось зараз пройдемося до Сережі і подивися. Ти кажеш, що він старший сержант. Ось Гордієнко Сергій. А Гордієнко фамілія, щось знайоме. Там тебе.
Ігор Гордієнко.
А, Ігор Гордієнко, да, точно, да. Точно, Ігор Гордієнко. Боже, і тут бездюхи оті лазять, в хаті лазять, і тут лазять. А яке Володя 69-го, а я бачу, що він такий взрослий. Ой, хлопці, хлопці, шумить, там прапори шумять, а тут шумить Дніпро і дерева ці. Не знайшов кабель стяжки, взяв, бачите, мідні проволочки. Ну, ми приїдемо, потім ще зробимо мідними проволочками. І ви знаєте, чуть-чуть не хватає, треба було ще одну гілочку купити. Ну нічого, хай буде так. Зараз Саша кінчик прихватить, дивіться, як гарно, моя ти зая. Скажу, це як дівчача, ні, не дівчача, це як калина і символ України. А ми якраз стояли, Саня там регулює, бо я води понабиралася, і прийшли до Віктора мама, рідна жінка, діти. Мама так плакала теж. Я кажу, йдемо сходимо до Сережі, поки вони тут постоять. Так що я ж кажу, потихеньку, потихеньку.
Може, за ото целлофан твоєї, що ти не убрала.
Ні, Саша, мабуть, воно включено, я просто ще, а не показала вам, дивіться, як дивиться. Звісно, звичайно, красивіше, якби воно було все отак по кругу, але і достатньо. Це як символ України, замість прапора, бо що ті прапори воно вириває. Прапор є на фоні. Работай, работай, молодець, да.
Я настроил, работает, это все.
Тільки оце трошки косенько стоїть. А ну трошки на себе.
Ой, подожди.
Та чого ж ти на коліно стаєш? От біда.
Потому що спина болить.
А. Ось так, все, хай так і стоять, да.
Красиво, синочок. А будемо тут кабель стяжки возьмемо та приїдемо, ще захлопнемо, щоб сильніше було. І все, і більше нічого туди сюди не треба, нічого. Все є, в тебе на кладовищі там ціла куча. Ото тільки Саша ще придумає.
І воно й без стяжок тут буде. Просто що проволочка, що ото, да?
Да, буде. Да. І просто ще Саша придумає, може возьме, може в когось є електродрель, продрелимо і голуба посадимо там на етому.
Ото і є.
Хай Антоше буде цей голуб, і хай Дімі нашому буде, хай буде і там, і сям, да, синок? Красиво.
Як посади голуба, блін, голуби почнуть злітатися, пообсирають.
<laughs> Може, ось дивиться, летять.
Ну що це, це ж теж не годиться.
Та ні, вони не будуть.
Він буде приманювати.
Ні, Саш.
Ну, то, блін, ау.
Та ні.
Ні, ну прикрутим, просто що.
Ну тоді ти можеш мені зробити на таку, як маленьку платформу, щоб я так його вставила, як оце, отам вставлю, так
Що ж ставить? Голуб вгорі должен бути, а не внизу.
горі. А вони як їдять, вони ж внизу, Саш.
Ну да.
В руках, може бути.
Ну, то от і можна вставити.
Та, синок, красиво. Красиво, нічого зайвого нема. І все гарно. І все гарно. Так що і до тебе, Ваня, прийдуть, і до Володі, і до Віталіка, до всіх прийдуть. Подивіться в очі оцим хлопцям, які ж вони гарні, які вони красиві. А Манько Богдан, ну ти мамин синок, бо ти так похож на свою маму. Сьогодні ми з нею балакали. Так життя, бідна мама, як вона перенесла, я не знаю. Чоловік помер. Я так зрозуміла, що спочатку син загинув, потім чоловік помер. Просто жах. А бачите, як вийшло, вони померли теж неправильно. Це все-таки організатори. От Манько Богдан і той чоловік, який загинули в один день, вони служили в одній частині. Потрібно було їх разом, вони поховані разом, потрібно їх було разом поставити. А він з той сторони. Він з той сторони, я бачила цей. Отак, Дімуша, буде світитися ночі, у нього красота. Поїхали ми, синочок. Сьогодні, бач, як хорошо ми з Сашею і в тебе побували. А тепер Саніка щось придумає, голуба прикрутив і хай сидить. І все, більше нічого не треба. Ні цукерок, ні свічок, не треба. Це просто портрет. Тут нічого нема святості цього міста. Це просто алея і все. До побачення. До побачення, синочок. Трошки поправлю ще.